Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ми зараз ось біля машинки знаходимося, яку я пригнав до спеціаліста по зварювальним роботам. А хлопці тут слісаря, водителя допомагають відновлювати цю машину. Зараз я вам покажу, що там зробили. Так, розібрали задню частину повністю. Зняли всі кормушку, балку, штани тут такі були, лоток. Все позачищали. Бочку зараз в стадії зварювання всіх пробоїн, які були нанесені осколками. Заварюють наші хлопці під керівництвом сварщика, зварювальника Андрія, спеціаліста. Тут бак зняли повністю, заправочний. По двигуну тут відновлюють відбір мощності, кардан новий поставили, реставрований. В общем, по редуктору теж трохи тут працюють. Передню частину розібрали, бампер зняли, радіатор. Я так поняв, що заварили, там і була пробоїна зсередини, осколок прилетів у нижню частину двигуна і зайшов в радіатор. Вроді би зробили. В общем, це все було, бачите, в такому стані. Зараз трохи вже відновлюють, будуть бампер новий ставити, фари міняти. Тоже поприлітало. З цієї сторони позаварювали трохи дірки на кабіні. Так що це наші хлопці тут працюють. Барабана знімають.
Знімають барабана. Тормоза будуть робити. Ну, в общем, справи йдуть потихеньку вперед, шановні друзі. Так що далі буде. Так що, шановні друзі, отакі то справи. Продовжується відновлення автомобіля. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Далі буде. А ми працюємо далі. Всім гарного дня. До зустрічі на моєму каналі.